Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а яке ваше ставлення до Хеллоуіну?
То є непотріб. То є непотріб і бредота в очах Божих. Нащо то перебиратися в чортів? То так чортів хватає. З півночі присунули, війну роблять, біди роблять, вони ще перебираються в чортів. Нащо підтримувати сатанинське дійство? Не треба. Я розумію, що бізнесмени мусять продати динь трохи, гарбузів, всяких масок, чортів, всього попродати. Я розумію, але християнин, який належить до християнської общини, то має уникати. І дітей своїх навчити. Діти, то не потрібно робити. Ти молитися, душу спасати, ні, в чортів перебирати, так хватає на кожному кроці. І свої, як казала моя бабця, досить того, що нас кусають московські воші, то ще свої вошенята будуть виступали, розумієте? Будьмо добрими людьми, практикуючими християнами, ніяких хеллоуінів не святкуймо. Не святкуймо. То є не наше, то є чужинське.